Друзі, зараз знаходжуся на своїй кухні, ну, у своєму домі, і хочу показати свої старі кущі дендробіума. Що я буду з ними робити? Оце в мене стояв такий старий акваріум, я його помила, достала там з сараю, рішила його використовувати. Начиталася вже за ці дендробіуми, ну, хочу спробувати останній раз, як кажуть, дати їм шанс. Оце на дно цього акваріума я поклала керамзиту, багатенько керамзиту, так сантиметрів, мабуть, 6-7. Далі я купила отакий ґрунт для орхідеї. Оцієї фірми, мені подобається цієї фірми ґрунт. От, і буду трохи додавати, є спеціальний ґрунт для орхідеї, дендробіумів і цимбідіумом. Там трохи додавлено землі. І зверху буду потім застилати мхом. Оце хочу показати мій старий дендробіум. Дивіться, коли він відквітнув вже, він вже не буде на цьому стволику квітнути. І на ньому починають рости дітки. Бачите, вже корені на них. От. І коли ці корені будуть розміром десь 5-6 см, я буду їх відділяти, ну, від цієї материнської, оцієї такі, як кажуть, стовбурця. А оце я бачу вже, це вже молоді пішли. Я зараз буду їх відділяти і садити. І це теж молоденький пішов. А там деякі будуть ще рости. А оце з другого горщика дендробіум. Бачите, у нього пішли рости, один починає рости на поверхні, а другі почали рости, от там видно, внутрі. Тобто зараз я буду ці старі усі зрізати, а весь оцей кущик замочу його, ну, мабуть, такий слабенький раствор марганцовки зроблю, і потім посажу його у цей акваріум. І ще хочу показати оці два паростки, які я відділила раніше від цього дендробіума старого. І вони вже там укорінилися, вони вже десь більше місяця ростуть у цьому вазончику. Він без дна, ґрунт я сильно не зволожую, щоб вони не загнили, а так трохи поливаю і постійно оприскую кожен день. Отак от я зараз буду займатися. Що в мене з цього вийде, я потім вам покажу.
І от, друзі, я завершила свою роботу і хочу показати, що в мене вийшло. Переїхала сюди де кілька рослин із дендробіума. Один маленький аспарагус я сюди посадила. І так трохи рискнула, посадила сюди карликову орхідею, білу, яка в мене цвіла. Я якось у попередніх відео показувала її. Ну так, це буде мій експеримент. Це тут, і маленьку бігонію сюди посадила. Зараз все це оприскаю і буду іскати йому місто, шукати йому місто, бо, як ви бачили, на моєму балконі вже міста замало. А оце така велика одна осталася, я її посадила цілком, бо на ній ростуть діти. Бачите, оці корені ще форміруються, коли корені будуть великі, я тоді від неї відділю. А отаку купу, бачите, старих коренів виняла з горщика. От, і вважаю, що я оце все обновила, оцю орхідейку. Будемо надіятися, що вона буде рости. Ще дещо хочу вам, друзі, показати. Оце, бачите, оці парнички, які я купляла для мікрозелені. Зелень вже всю проростила, вже поїли, а їх я вирішила приспособити для пророщування сім'ян. І дуже вам скажу, дуже гарна річ. Я вже не перші сімена сюди закладаю. Буквально 3-4 дні вони проростають. Зараз тут огурчики сьогодні буду вже висівати. Якщо придивитися, то видно, що вони вже попроклювалися. Намочую повністю цю підложку, розкладаю сімена і зволожую з бризгалки їх. Ось тут на зелених сімінах дужче видно, бачите, як вони всі дружно попроростали. Сьогодні буду садити їх у стаканчики. Це в мене різні тут огурчики. Я нові сорти купила на спробу. Зараз вам дещо ще покажу вам. О, це бачите, йдемо на балкон, а оце в мене окупанти, <laughs> які люблять окупірувати нашу койку. Да, Боня? І Боня, о, молодець. Тьом, який гуляв усю ніч, не зна де лазив. О, тепер відпочиває. Тьом, Тьом, тільки вуха шевеляться. Зараз покажу вам, друзі, куди я влаштувала свій акваріум, який рослинки пересаджувала. Ось тут от він буде стояти. Я думаю, тут сонця йому достатньо буде. І ще я повісила йому таку лампу на підсвіт. От, і сюди поставила поки деякі рослинки. Тут ще бігонії поставила манюнькі. Це в мене на продаж, вони на підрощування. Вони теж люблять вологе повітря, поливатися вони не дуже люблять. Я думаю, що тут сподобається цим рослинкам. Єдине, що я потім помітила, що він в мене тече цей акваріум.
От, тому треба буде робити якийсь піддон, бо я положила так тряпки туди, щоб промокнулося. Утром, ну, подивилася, калюжа якась стоїть. Ця поки так буде у горщику зростати. Тут у мене черенки традисканції вже підростають. Ахіменеси щось не набирають бутони. Не знаю, може, опять запізно я їх висадила. Зараз покажу. В мене ще цвіте мої бальзаміни, я перенесла сюди, бо там забагато сонця їм. А тут, так як я за вікном, бачите, туйки в мене ростуть, сонечка не дуже пече, і світло достатньо, і їм тут дуже подобається. Дуже гарний сорт. На ринку бачила ще красні бальзаміни. От, у прошлому році. Ну, в цьому році ще хлопчик цей не виносив бальзаміни. І оце, не знаю, ну ставити, як бачите, вже нема куди ставити. Тут ще є дорослі рослинки, які потім в мене забере дочка. Оця ехмея я вже показувала, бачите, досі квітку свою держить. Вона вже не така гарна, ну поки не винімається відтіля знутрі. Я хочу, щоб вона сама відділилася, дітки на неї наростають там гарно. Орхідеї, не знаю, о, бачу, викинула орхідеї. Тільки в прошлому відео розповідала, що вони в мене не хочуть цвісти. І бачу, вже от починають квітнути. Ну, вже оприскувала, вже і підливала добривами. І оцей бальзамінчик, бачите, теж як гарно квітне. Весь у бруньках. Це в мене що на продаж. Опять. Кімнатні рослини не дуже гарно йдуть на продаж. В основному садові. Садові всі розпродаю, а кімнатні так 3-4 штучки рослин. А так все остальне повертається на слідущі вихідні. Опять їдуть на ринок. Тут рослинки я вже показувала неоднократно, вони так непогано себе почувають. Тут такий тіньовий у мене уголочок. На цьому я буду прощатися з вами. Рада була зустрічі з вами. Усім пока, до нових зустрічей, друзі!